Йоу, як справи? З вами я, Нікіч, і це вже п'ята частина летсплею Майнкрафт українською. І в цій частині я побудував нову пошту у Майнкрафт. Також хочу подякувати за двісті підписників, мені дуже приємно. А це коментарі, які попали у це відео. Нащо мені нова пошта? Щоб отримувати нові посилки від З С У. Бо по минулому відео ви зрозуміли, що З С У мені присилає посилки. А будувати я буду по цьому шаблону. Як на мене, він найгарніший. Спочатку зберу ресурси. В скринях у мене лежить тільки глибосланець. Тому забираю його і дивлюся ще раз на наявність бетону. Але в мене тільки гравій. А також трошечки піска є, всього шість штук. Тому зараз ідемо копати пісок. Лопата в руки і починаємо копати. Приємно копати пісок, коли у тебе алмазна лопата. Ну все, я накопав три стаки піска, мені цього вистачить на декілька стаків бетону. Тепер копаємо гравій. Ну а також їмо трошечки, бо в мене голода дуже мало. Я накопав вже майже два стаки гравію, а це вже половина від того, що мені потрібно. Також не забуваємо стригти овечок, бо нам потрібна шерсть для банерів. А далі йдемо далі копати гравій. Зразу кажу, це не найкраща робота у моєму житті. Я все, накопав три стаки гравію і тепер можна йти додому. Надіюся, стільки мені вистачить. По дорозі вбиваємо декілька спрутів для чорного барвника. А його нам буде потрібно дуже багато. А також в той момент на мене напали орки. Ну і ось, починаємо крафтити свій перший бетон. Я не хочу робити його чорним, давайте краще зробимо світло-сірим. Або просто сірим. Як бачите, білий барвник в мене є. Ну а тепер крафтимо бетон. А також йдемо далі вбивати спрутів. Бо от стільки бетону мені не вистачить. Навіть на половину будівлі. Успішно спимо і йдемо далі.
Крафтимо ще трішечки бетону. І ще трошечки. Тепер, мені здається, стільки бетону мені вистачить. Тепер знаходимо ділянку для побудови нашої нової пошти, а також вирівняємо її. Ось так вже краще. А тепер знайомтесь, це мій брат Укртурбогеймс. Ви знаєте його як Тері. Хотів зняти щось нормальне, красивий перехід, а в итоге получилась фігня. Привіт, Тері. Ладно, ми йдемо крафтити червоний бетон для нашої написи Нова пошта. Як ви можете дізнатися по картинці, там є велика надпис. Тому йдемо добувати саме бетон, а не цемент. А ось так поки що виглядає наша нова пошта. Мені подобається результат. Він дуже схожий на оригінал. Тепер добуваємо бетон по старому дідовському способу. Називається він стінка. Тепер будуємо напис Нова пошта, а саме велику букву Н. Вау, як файно виглядає, мені подобається. Дуже схоже на оригінал. Ставимо скло і йдемо дивитися результат. Так, дивимося, вау! Мені дуже подобається. І дивіться, треба ще дах зробити, щоб можна було сховатися від дощу. Крафтимо ткацький станок для банерів. У нас напис Нова пошта. Нам треба зробити першу букву, а саме О. І ось яка в мене вийшла буквочка О. Давайте її поставимо і подивимося результатик. І ось так вона виглядає. Ну, в принципі, непогано. Якщо б був би білий барвник, було б краще. І ось я доробив повністю напис, мені дуже подобається. Воно так прикольно виглядає. І дивіться, тут у нас вже готов дах, а також стіни. Давайте покажу, як воно виглядає з вулиці ще раз. Ну, і що тут робить кіт? Кіт, ти маму мав?
Ну а далі найцікавіше, треба двоє робітників, нових продавців. Так, ось так все це відбувається. Мій брат везе селянина, українця нашого. Бо нам треба нових робітників, а саме двоє. Не хочу одного, бо буде скучати за сім'єю, а так знайде свого друга нового. Ну і тільки під вечір ми змогли занести першого нашого селянина в нашу нову почту. Ха-ха, дивіться, просто лежить на полу, спить. Бідний житель, трохи схожий на самі знаєте кого. Ну, дивіться, я вже зробив тут таку стійку, і житель стоїть, продає щось. Я буду до нього ходити і запитувати, чи є посилка від З С У мені. І ось другий житель, все, готово. Як можна побачити, ми перенесли стійку. А також зробили склад з різними стійками для професій. Ну і все, в принципі, ми доробили. Зараз показую фінальний результат. Ось так воно виглядає ззовні. Зараз зайдемо в зовнішню сторону і подивимося, як тут все виглядає. Так, хлопці, козаки, дайте мені щось. Посилку від З С У якусь мені присилали. А також тут є склад. Ого, тут вже два селянина працюють. Навіть не прийшлося їх заводити. Ну а вам, друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте вподобайку. Це мене дуже мотивує для знімання нових відео. А також, будь ласка, підпишіться. Мені дуже приємно, коли я дивлюся і в мене підписників на десять більше. Ну а з вами був я, Нікіч, і мій брат Турбогейм. Бувайте!